Привіт всім, хто зараз перед моніторами своїх гаджетів. Ви на каналі торгової марки «Біопласт». Сьогодні ми поринемо в захопливий світ дизайну інтер'єру в стилі гранж. Стиль, який з'явився завдяки французькій аристократії і отримав друге життя завдяки музичній молоді вісімдесятих. Як створити простір, який виглядає так, наче в ньому пройшов концерт рок-гурту? Давайте дізнаємось прямо зараз. В цьому випуску ви дізнаєтесь про таке: як зародився гранж, меблі і оздоблення приміщення в гранжевому стилі, освітлення та акценти. Стиль гранж виник у Франції в дев'ятнадцятому столітті. Його заснувала аристократія, яка втомилася від міського життя і почала проводити більше часу в селах. Простота заміського життя давала поштовх для відмови від накопичення громіздких меблів і зменшення їх кількості, акцентуючись лише на важливих речах. Історія стилю гранж в інтер'єрі у сучасному його розумінні почалася у вісімдесятих роках, коли він став популярним серед молоді, яка бажала висловити за допомогою музики свою індивідуальність та незалежність. Він відображав життєву позицію – неформальний, неакуратний, заміський і навіть експериментальний. А першим, хто використав сам термін «гранж», вважається Марк Арм, вокаліст сіетлського гурту Green River для опису музичного жанру Сіетла, і це сталося в тисяча дев'ятсот вісімдесят першому році. Головною рисою гранжу є повна відсутність обробки. Це неприкриті натуральні матеріали, цегла, дерево чи залізні балки. Також застосовуються натуральні камені, мармур, плитка та кераміка. Використовуйте бетон, цеглу або імітацію цегли, щоб додати текстурність. Щодо декору, нехай буде трохи невпорядковано. Старі або штучно зістарені фотографії, ретро-плакати, вінтажні аудіоапарати чи навіть гітара на стіні. Дерев'яні поверхні можна стерти або залишити з невідділеною корою. Старі дивани, ковані або дерев'яні ліжка, затерті килими та покривала із грубих тканин також чудово впишуться в цей стиль. Освітлення у гранжевому стилі – це приглушені ліхтарі, вінтажні лампи та ретро-гірлянди. Додайте металеві деталі та акценти, такі як ручної роботи світильники чи вінтажні лампові гірлянди. Мідні плафони та люстри вдень відбиватимуть сонячні промені. Це створить атмосферу затишку та тепла. І ось воно, ваш власний гранжевий простір. Якщо ви любите атмосферу рок-концертів і відчуття невимушеності, цей стиль саме для вас. А спонсором сьогоднішнього випуску є торгова марка «Біопласт», провідний виробник рідких шпалер. Дякую, що подивились наше відео. Не забувайте підписатися на канал та ділитись своїми враженнями у коментарях. До наступної зустрічі!